Іду я з пошти. Буде перша моделька в новому році. Побігли, подивимося. Опа. Так. Так. Опа. О. Що ж, всім привіт! Сьогодні в нашому ефірі чергова серія і перша в новому році серія рубрики розпакування посилок. Ось. Сьогодні до мене прийшла посилка черговенька. Чергова посилка від колеги, за що йому вельми дякую. Ну, не зовсім від колеги, він мені допоміг купити модельку, про яку я давно хотів, хоча про що я давно не, хоча про що я давно не хотів. І сьогодні я знімаю огляд посилки перший раз на свій от коханій Ригонді сто два. Щасливим власником якої я відносно таки нещодавно <clears throat> став. Що ж, давайте ж подивимось скоріш посилку. Свій любимий ножик. Ну і подивимось, що там. От. До речі, в цей раз я купував на O L X. Можна сказати, в перший раз. Так, ну, газетки. Так, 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 так. О, і в нас тут вимальовується. Опа. <laughs> І знов газон. І знов козел. І знов газ шістдесят дев'ять А. Тільки вже такого більш цивільного е, кольору морської хвилі, скажімо так. Ну так, більш такого от. От. Взагалі-то я перше, е, взагалі-то я і хотів, перш за все, його купляти. А, майже рік тому назад, пам'ятаєте, можливо, я ж купляв цей м, такий зелений, я на радіаторі його тоді вхопив. Він ще бракований там прийшов, там підлома, е, підломалося лобове там, як я його пробував виправити. Е, ну, то все можна зробити.
Е, в цілому. Ну і от на O L X я давненько я вже бачив цей, він був шістсот гривень, а тут, а, а тут ціна значно впала. І я... Мене там колега був за модельки щось питав, я йому кажу, тут такий газик є, і він мені запропонував, я не відмовився. <laughs> І він мені от люб'язно, він мене він люб'язно профінан, профінансував цю аферу. І от тепер у мене є ще один ГАЗ шістдесят дев'ять А. Давайте ж нарешті розпакуємо і подивимось, що ж там всередині. Хоча нічого цікавого нема. Такий в мене вже є і не один. Опа. Я поставлю тут. Ну і, певно, треба відкрутити. Зараз ми це зробимо. Так. Опа. Все воно випадає, все воно падає так. Все. Так. Зараз ми його обережненько з вами відкрутимо. Звісно, також його треба доробляти. Куди ж без цього? Тому що, на жаль, не подобається мені тут колеса їхні. І знов та сама історія, куди ти з бампером. Ну, коротше кажучи, в цілому нічого нового. Ось. Така моделька. Ну, що сказати, нічого не скажу. Гарний життєвий колір, як ви бачите. Може, ближче постараюсь показати. Не так. Ну не так. Ну чого ти не хочеш? Ну давай. О! Газон. Як газон. Лобове відкидається. Все так, як треба. Що ж, хочу вельми подякувати колезі за такий гарний подарунок, за те, що допоміг мені його купити.
Ну і. Ну що про нього казати? Ну, газон як, ну, газон як газон, вже на моєму каналі ця така машина була вже не один раз. Щоб його. Ну і коротше кажучи, от така гарна модель. Що ж, давайте, певно, підемо поставимо його вже на своє місце. Не будемо тягнути. А на цей раз лобовим пощастило, все нормально стоїть. Тільки треба буде колеса пофарбувати чорний колір і поставити харківські колеса, тому що ці никудишні. Що ж, місце я колгоспнику вже підготував. Буде стояти в нас ось тут, біля своїх. Оп, і заїхали. Ну, а в зошитках вже, звісно, все записав. Початий новий дві тисячі двадцять четвертий рік. двісті вісімдесят одна моделька вже в колекції. Скоро вже буде і три сотні. Цілий модельний ряд. Може і не всі вже, звісно ж, но тим не менше. Вже такий вже гараж. Є газончиків. Ось таке в мене сьогодні вийшло гарне поповнення в гаражі, в колекції. Ще раз хочу, звісно ж, вельми подякувати колезі за такий гарний, шикарний подарунок. Ну і на цій ноті я вже буду завершувати свій ефір. Гарного вам дня, мирного неба. Дякую за увагу. До зустрічі!